Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – середньовічні школи та університети. У ранньому середньовіччі освіта у житті людей займала далеко не головне місце. Переважна більшість населення Європи не вміла ані читати, ані писати, а всі необхідні знання передавалися усно. Майже всі грамотні люди належали до духовенства і жили при монастирях. Проте й тут рівень освіти був таким, що монахи, недосконало знаючи латину, нерідко перекручували зміст Біблії. Тим не менш, саме монастирі були центрами середньовічних освіти та науки. При монастирях та церквах діяли так звані нижчі школи, де навчали читанню, письму та основам релігії. Це називається катехизіс. З десятого століття, коли життя у Західній Європі стало трохи спокійнішим і почало відроджуватися господарство, з'явилася зацікавленість і в освіті. Вона почала виходити за межі монастирів. При своїх резиденціях єпископи, які потребували освічених помічників, організували школи середнього рівня, вони називалися колегії або інакше колегіуми. У них вивчали сім вільних мистецтв – граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію і музику. Перші три науки складали тривіум. Це такий базовий рівень освіти, завдяки якому людина могла читати і розуміти Біблію та грамотно формулювати свої думки. Наступні чотири мистецтва називались квадрів, квадривіум. Після їх вивчення людина вважалася справжнім ученим. Починаючи з одинадцятого століття, у Європі зароджуються вищі школи, які згодом назвали університетами, від латинського «universitas», що означає «сукупність». Нерідко університети виникали на основі середніх шкіл. Процес перетворення школи на університет був тривалим. Крім приміщення, викладачів та бібліотеки, обов'язково був потрібен привілей від верховної влади. В університетах навчалися люди з різних країн та різних станів. Там вони об'єднувалися в єдину вчену корпорацію, що гуртувала професорів і студентів. Тут зважали не на твоє походження, а на наукові здобутки. Тому студенти називали свій університет «Альма-матір», що означає «матір-годувальниця». Процес складання корпорацій перших університетів тривав десятиліттями. Настільки ж тривалим був і шлях до здобуття папського чи імператорського привілеїв. Університетський привілей передбачав, що віднині члени його спільноти підпорядковані не світській чи духовній владі, а виборній університетській верхівці.
Перші університети виникли в італійських містах Салерно та Болонья. Протягом дванадцятого і тринадцятого століть кількість університетів поступово зростала. Серед них найвідомішими були Паризький Сорбона, Оксфордський і Кембриджський в Англії, Саламанкський в Іспанії. На початок шістнадцятого століття у Європі налічувалося вже шістдесят п'ять університетів. Викладання в університетах велося латиною, що давало студентам змогу почати навчання в одному університеті, а закінчувати в іншому. Чіткого терміну навчання теж не було, тому воно могло тривати досить довго. Вибір напрямів навчання був невеликим. Після обов'язкових тривіуму та квадривіуму в найбільших університетах, ну, наприклад, як Паризькому, можна було обрати один із трьох факультетів – теологічний, це означає богословський, правничий або медичний. Жили студенти спільно у приміщеннях, які називалися колегіями. З такої колегії, збудованої на гроші священника Роберта де Сорбона, виникла Паризька Сорбона. Навчання в університетах відбувалося у формі лекцій, на яких викладачам не рекомендувалося диктувати матеріал, а також у формі семінарів, це такі заняття, на яких опрацьовувались матеріали лекцій, та у формі диспутів, це такі учені суперечки на різні теми, які відбувалися за встановленими правилами. Для того, щоб отримати вчений ступінь, студент мав написати наукову роботу, яка називалася теза або тези, і потім захистити її. Як захищати означає виступити з доповіддю перед університетською спільнотою. Процес перетворення студента на професора був подібним до того, як учень ставав цеховим майстром. Студентів, які подорожували з одного університету до іншого, називали вагантами, що означає бродяги. Часто вони мало чим відрізнялися від мандрівних розбійників, але завдяки своїй ученості могли заробляти на життя приватними уроками. Зростанню зацікавленості до знань у Західній Європі сприяло те, що завдяки посередництву арабо-мусульманської культури Європа ознайомилася з творами великих мислителів античності. Найбільший вплив на західноєвропейську науку справили думки античного філософа Аристотеля, який, до речі, був учителем самого Олександра Македонського. На їхній основі середньовічні вчені виробили метод логічного мислення і пізнання, який називався схоластика, тобто шкільна наука, від латинського «схола», що означає «школа». Схоласти навчали, як правильно тлумачити Святе Письмо за допомогою логічних міркувань.
В античних учених схоласти запозичили метод силогізму, який полягав у тому, що на базі декількох, ну, найчастіше двох різних суджень виводиться зовсім нове судження. Наприклад, жодна людина всього не знає. Учений – це людина. Висновок – учений усього не знає. Для розвитку середньовічної науки надзвичайно важливим стало вчення П'єра Абеляра. У своєму науковому доробку він довів, що будь-який роздум має бути логічним, і у своїх книгах наводив приклади і правила логічних міркувань. Його гаслом було «зрозуміти, аби вірити», що суперечило загально прийнятій на той час точці зору, яка заключалася в тому, що у середні віки більше покладалися на безумовну віру, а не на докази логіки, тобто на те воля Божя, так казали завжди у середньовіччі. Цей конфлікт закінчився тим, що Абеляра змусили власноруч спалити свої твори. Основним джерелом знань для середньовічних професорів було Святе Письмо, а головним завданням – за допомогою логічних побудов довести правильність всього у ньому написаного. Тому багато хто не сприймав схоластику і вважав, що поєднання релігії та науки вводить людей в оману. Її називали прислужницею теології. Згодом, коли дослід і експеримент стали основним джерелом нових знань, слово «схоластика» набуло негативних рис і означало марні роздуми, знання, відірване від життя, нескінченні сухі логічні побудови, які не дають, ну, взагалі жодного результату. Одним із перших середньовічних учених, який зацікавився природничими науками, був професор Оксфордського університету, монах-францисканець Роджер Бекон. Він доводив, що справжні знання про світ можна здобути не у богословських суперечках, а в результаті проведення дослідів. Тому він присвячував час вивченню математики, хімії та фізики. Сучасники вважали Бекона магом і чарівником, розповідали, що він нібито створив мідну голову, яка вміла говорити. Учений був переконаний, що можна побудувати саморухомі судна і візки, зробити апарати, які літали б у повітрі та пересувалися морським дном. Слава про його досягнення ширилася всією Європою, а заздрітники звинуватили дослідника у зв'язках з дияволом. Роджера Бекона запроторили до в'язниці, де він провів чотирнадцять років і вийшов на волю лише перед самою своєю смертю.
Значний обсяг практичних знань зуміли накопичити і середньовічні алхіміки та астрологи. Перші переймалися пошуками філософського каменя, який нібито міг перетворювати різні метали на золото. Ці зусилля виявилися марними, але в ході своїх експериментів алхіміки відкрили властивості різних речовин, створили чимало дослідницьких приладів. Астрологи, які намагалися передбачити долі людей за положенням небесних тіл, зробили багато відкриттів у царині астрономії. Чимало студентів походили з містян, селян і небагатих рицарів, тому, аби заплатити за навчання і житло, вони змушені були заробляти уроками чи просити милостиню. Навчання в усіх університетах велося латиною, тому студент міг почати своє навчання в одному університеті, ви вже знаєте, а закінчити його в іншому місті або навіть в іншій країні. Аби підтримати одне одного, студенти різних країн об'єднувалися в земляцтва. Вважалося, що заняття краще запам'ятовуються, якщо студента періодично бити. Збереглося дуже багато середньовічних посібників, в яких учнів рекомендувалося пороти, бити батогом або тягати за вуха. Перепадало навіть і деяким особам королівської крові. Хоча у англійських принців, які не виявляли великої ретельності, поруч завжди знаходилися хлопчики для биття, які брали на себе весь гнів викладачів. Традиція посвяти у студенти була дуже популярна і в середньовіччі, і в більш пізні епохи. У посібнику для студентів, який називався «Мануале Сколаріум», він датований ще кінцем п'ятнадцятого століття, наводиться, наприклад, опис процедури посвячення молодого юнака, що більше нагадує знущання, а не посвячене. Так, під час посвячення його били, стригли нігті тупими ножицями, ну і робили багато інших недобрих речей. Весело було всім, ну, окрім того, над ким знущалися. Також дуже часто тяга до знань призводила до того, що студенти, які, не задовольнившись практикумом по анатомії, вдень відправлялися викопувати трупи вночі, щоб продовжити вивчення людського тіла. Деякі крали трупи ще тепленькими, так, так би мовити, тобто прямо з могили. У, так, наприклад, у Франції існувала ціла мережа інформаторів, які завжди знали, коли і де відбудуться похорони. Німецький письменник Томас Платер-старший, який жив у шістнадцятому столітті, розповідав, як, будучи студентом, крав свіжо закопані трупи з кладовища, тим самим доводячи до сказу доглядачів. Доходило до того, що охоронці, побачивши когось біля могил, стріляли з арбалетів без попередження.
Таким чином, середньовічні європейські університети – це професійні корпорації, що об'єднували професорів і студентів. Для відкриття університету був необхідний привілей від верховної влади. Університети не підпорядковувалися місцевій владі. Навчання в університетах не мало визначеного терміну. Студенти могли покинути його і повернутися знову, змінювати місце навчання за власним бажанням. Для того, щоб стати професором, студент мав написати наукову роботу і пройти процедуру її захисту. Значною мірою середньовічне навчання будувалося на принципах схоластики, тобто мистецтва логічних роздумів. Головним завданням схоластики було за допомогою логіки, логіки примирити розум та віру. А я дякую, що слухали мене уважно.